Про події війни говорить СтратКом. Принаймні семеро цивільних загинули та 41 дістав поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Запоріжжя третю добу перебувало під авіаударами ворога. Як повідомив начальник обласної адміністрації, ворог скинув на місто принаймні дві фугасні авіабомби. Загалом російські загарбники протягом доби завдали по області майже 700 ударів. Дві людини загинули, 15 поранені. Так само на Донеччині російськими окупантами вбито троє цивільних, восьмеро дістали поранення. У Харкові минулої ночі ворог випустив 18 дронів по житлових кварталах. Виникли пожежі, пошкоджені приватні житлові будинки й автомобілі. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України 152 безпілотниками різних типів, із них близько 80 – шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 126 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 172 бойових зіткнення. Це на 7 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 64 штурмові дії агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 33 атаки, на Торецькому – 17. Найменше ворог атакував на Оріхівському напрямку. Там наші захисники відбили одну атаку противника. На Придніпровському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. У середу противник завдав одного ракетного та 53 авіаційні удари, застосував дві ракети та скинув 105 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4970 обстрілів, зокрема 122 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5995 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, один склад зберігання озброєння і військової техніки та передовий пункт управління противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 970 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 43 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 2 літаки, 334 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 130 одиниць автомобільної та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, підрозділи ракетних військ і артилерії та сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію у Брянській області Росії. Підтверджено влучання в насосно-компресорну станцію з подальшим займанням. Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення нафтопродуктами російської окупаційної армії. Також у Генштабі підтверджено повторне ураження підрозділами сил безпілотних систем ЗСУ лінійно-виробничої диспетчерської станції «Самара» у Самарській області. Нагадаємо, що це виробнича станція, де відбувається змішування високо- та низькосірчаної нафти із різних родовищ для формування експортного сорту нафти «Уралс». Ступінь ураження уточнюється. Оператори 412-го полку сил безпілотних систем Збройних сил України уразили два зенітно-ракетних комплекси «Тор-М2». Про це повідомили сили безпілотних систем. Внаслідок атаки одна установка знищена, інша зазнала серйозних пошкоджень. Ураження відбулося на одному з активних напрямків фронту. Тор-М2 – це зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії, що застосовується противником у складі ешелонованої протиповітряної оборони. Його радіус перехоплення повітряних цілей становить максимум 15 кілометрів. Вартість однієї нової установки оцінюють приблизно у 25 мільйонів доларів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у вівторок провів розмову з командувачем сухопутних військ Збройних сил США в Європі та Африці, командувачем сухопутного командування Об'єднаних Збройних сил НАТО генералом Крістофером Донах'ю. Головком ЗСУ розповів про ситуацію на лінії фронту, де ворогу не вдається переломити ситуацію на свою користь. Водночас російський агресор не припиняє завдавати ракетно-авіаційних ударів по критичних об'єктах економіки та ВПК, продовжує терор проти цивільних. Генерал Сирський зазначив у розмові, що Україні потрібно більше дієвих засобів ППО, ракет, засобів РЕБ та інших сучасних систем озброєнь, щоб захистити людей. Засоби протиповітряної оборони та дальнього ураження – наш головний пріоритет, підкреслив головнокомандувач ЗСУ. Він також подякував американському народу та уряду за підтримку, зокрема за заплановані до передачі озброєння, військову техніку і боєприпаси в рамках списку пріоритетних потреб України у вересні-жовтні. Україна будує нову архітектуру безпеки, тому що Будапештський меморандум провалився і перетворився на порожні слова. Про це заявив президент України під час виступу на засіданні високого рівня Ради безпеки ООН щодо України. Він нагадав, що Будапештський меморандум був покликаний гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї. Однак він довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Володимир Зеленський зазначив, що саме тому Україна сьогодні разом із Великою Британією, Францією та вже понад 30 країнами в коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки. Він додав, що розраховує на надійну підтримку Сполучених Штатів, а реальні гарантії безпеки мають стати межею, яку Росія не зможе перетнути знову. Президент України також наголосив, що за кожною міжнародною інституцією має стояти реальна сила, здатна забезпечити виконання рішень. Це стосується як Ради безпеки, так і ООН загалом. Якщо об'єднатися, щоб покласти край цій війні, то тоді навіть Росія буде змушена підкоритися, акцентував Володимир Зеленський. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.